Рік тому, в вересні, я мав можливість приїхати на день народження свого сина, йому було 9 років. Зараз перший ювілей мого сина Тимофія, 10 років. Дякую Господу за можливість приїхати знову, привітати сина, побути з сім'єю. Хто не знає, мене звати В'ячеслав Воровченко. Зараз я на посаді військового капелана 37-ї окремої бригади морської піхоти. Да, рік минув, рік минув. Тоді, у вересні 2023-го, тоді я був лейтенантом на посаді капелана батальйону, зараз вже старший лейтенант на посаді капелана бригади. Господь за цей час дуже багато що зробив всередині і через мене, трошки про це поділюся. Але хотів би вам сказати, друзі, сьогодні, як ми говоримо про сміливість, хотів вам сказати про декілька важливих пунктів, якими я живу. І так сталося, що в Збройних силах України є приблизно 300 капеланів на даний момент, це дуже мало на ЗСУ. І маленький, скажімо, менший відсоток капеланів знаходиться в зонах бойових дій, там, де вони найбільше, найбільше потрібні. Ну і для себе я обрав шлях, щоб бути якомога ближче до хлопців і бути з ними в цій темряві. Гасло капелана звучить так: бути поруч. Ми співаємо про те, що Господь поруч з нами. А як Господь може бути поруч з тими, які ставлять своє життя на кон, йдуть виконувати бойове завдання, які мають купу внутрішніх труднощів, сімейних труднощів, і зверху того всього ставлять своє життя на кон кожного разу, коли виходять на бойове завдання, або просто перебувають там, де в будь-яку секунду може прилетіти, і просто всі загинуть або отримають тяжкі поранення. Тому, друзі, серед в тому всьому світло Господа Ісуса Христа – це є дійсно капелан, який наданий Богом, який є поруч, який молиться. Кожен день моя робота заключається в тому, зі своїм помічником сідаю в машину. Машину ми вже давно перемалювали, колись вона була зелена для посадок, тепер вона біла, на цивільний колір. Ось, максимально маскуємося. Ніде не афішую я, де що я приїжджаю і тому подібне. Все робиться замасковано через ті труднощі, які в зонах бойових дій. І ми приїжджаємо в посадки, по хатам. Я ділюся Словом Божим, Євангелієм, дарую Євангеліє, дарую аудіоплеєри з Біблією, дарую молитовники, пластикову карточку Псалом 90. Ось, маю ще які різні подарунки, які в мене є. Ми молимося разом, молитвою покаянням.
Господь робить такі речі, що отам серед тої темряви дійсно є світло. Є світло. Але щоб йти в ту темряву і працювати в тій темряві, потрібна сміливість, друзі. І зараз я хотів би сказати декілька речей про сміливість, звідки її взяти. Номер один, друзі. Номер один – це перше, це мусиш для себе намалювати реальну картину. А яка реальна картина? Це існування зла. Реального зла, яке страшенно тебе ненавидить. Коли ти жив в цивільному житті, в моєму випадку, я розумів, що таке зло і тому подібне, але я не стикався з таким злом, яке зараз відбувається на фронті. З людьми, які в великій кількості і ненавидять. Страшно, просто страшенно ненавидять ненавистю і просто до слова українець. Взагалі, будь-яке українське страшенна ненависть на знищення, просто знищення. Називають нас різними словами, як і військових, так і цивільних, і це чути по перехопленням. Ось, страшенно зверхнє ставлення, вони тут, ми тут. І страшенна ненависть. Існування зла, яке обирає форму, реальну людську форму, і потім посилає метал, щоб розірвати людину, вбити людину, знищити, спалити і тому подібне. Перше, для чого це свідомо, це дійсно, де я знаходжусь, що в світі є страшне зло. В моєму випадку сталося так, що у віці 13 років я зустрівся зі злом. У мене загинув батько, для мене зовсім було неочікувано. І тоді, не маючи, я не мав, у нас ми в церкву не ходили, Біблії на нас не мало, ми не молилися. І тоді я сказав ці перші слова: Батько, Боже, я втратив свого земного батька, ти стань моїм Отцем Небесним. І це от з точки зору, це зараз мені 43, з 30 років тому було, я звідки ці слова? Це Дух Святий, який серед того зла тяне людей, торкається їх. І сказати, Боже, це коли це взагалі не твій словниковий запас, Отець Небесний, це не був мій словниковий запас, це не мої слова. Це Дух Святий, Він діє. Як і тоді діяв, так і зараз діє, там, де є капелан, який дійсно молиться і свідчить про Слово Боже. Люди говорять до Бога, спілкуються з Ним, можливо, вперше, і через деякий час їх може цілком часто не стати. Перше – це усвідомлення зла, що реально зло існує, і ти можеш в будь-яку секунду це зло може трапитись з тобою. Друге – це усвідомлення власної безпомічності, усвідомлення власного безсилля. Ти багато чого не контролюєш, не говорячи зараз про військове, навіть про цивільне життя, дуже багато чого ти не контролюєш. А коли ти знаходишся в зоні бойових дій, то ти в любу, от реально, буквально, навіть можеш не почути.
Якщо ти будеш в тому місці, в той час, тебе нема. І все. Я не кажу, знову ж таки, про ті, які йдуть на позиції, які виконують вже, йдуть на бойове завдання, просто перебування на тій території, де всі ми знаходимося в досяжності їхньої артилерії і дронів. Оце, коли ти усвідомлюєш свою неміч. Знаєте, як апостол Павло говорив про неміч? Я зачитаю це місце з Писання, це 2 Коринтян 12:9. 2 Коринтян 12:9, можете це записати. Це Господь Ісус каже Павлові: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Сила моя здійснюється в немочі. Перше, ти усвідомлюєш, що є навколо зла, багато дуже зла, темрява. Друге, ти усвідомлюєш, що ти сам нічого з цієї темряви зробити не можеш. Свою неміч ти усвідомлюєш. І третє, що ти тоді можеш зробити? Що може зробити людина недосконала, людина, яка має всередині ще купу всякої темряви, коли навколо ще тебе темрява, може тільки кликати до Господа Бога. І молитва за захист від зла. Кожен день я стараюсь разом з своїм помічником, ми молимося, і я прошу, щоб Господь захистив нас від злих людей, злих язиків, злих хворіб. На жаль, да, це досить може бути, можна сильно захворіти там, де є, від всяких різних речей. Від злих обставин, від осколків і снарядів. Пам'ятаєте, Псалом 34:8, ангел Господній стає табором навколо тих, хто боїться його. Або Псалом 91:11, що він накаже ангелом своїм тебе берегти. Молитва. Молитва за захист від зла. Це дає тобі сміливість. Коли ти молишся, коли ти усвідомлюєш, що ти оточений злом, коли ти молишся, усвідомлюючи, що ти немічний і ти сам нічого не можеш вирішити, ти просиш у Бога, і от тоді приходить сила. Сила особисто на тебе, Божа рука, і ти відчуваєш це. І так само ти бачиш цю силу, як Бог через тебе діє в спілкуванні з багатьма іншими людьми. Коли спілкуєшся кожен день, кожен день свідчиш Євангеліє, і дуже часто різні люди, різні, різні люди, дуже різні долі, різні характери, плюс спілкування з командирами, з управлінням, все дуже непросто налаштувати ці взаємини, потім діяти в цих взаєминах. І ти бачиш, що Бог дає це, Він відкриває двері, Він відкриває серця людей, відкриває серця воїнів. Я би не сказав, що всі вірять, недалеко не всі, ось, але дуже багато людей відкриті. Відкриті до того, щоб поговорити з Богом. Поговорити з тим, про кого я кажу, що є тільки один, який контролює траєкторії куль і снарядів. Ти маєш добре спорядження, можливо, ти добре фізично підготовлений. Це далеко не завжди так, але уявімо собі, що добре фізично підготовлений. Зараз вік досить великий, вік там 40 і вище років.
То ніякої сили в тебе немає над тою кулею, яка летить в тебе. Немає сили над осколком, який летить з шаленою швидкістю. Є тільки сила у Бога відвернути це. Тільки сила у Бога відвернути. Тільки сила у Бога. Тому наша молитва, там, де всюди, де я є, всюди, де є можливість поспілкуватися, ми молимося такою молитвою, якою і кожна людина цивільна може використовувати, що душу і тіло віддаю в твої руки. Душу і тіло віддаю в твої руки. Всюди, де ми є. Ми просимо за чотири речі. Чому саме чотири речі? Так мені Бог поклав на серце, я всюди цю молюся цією молитвою. Коли ми стаємо так пліч-опліч, ми стаємо і просимо Господу, окрім того, що ми просимо покаяння, каємо в своїх гріхах і просимо, щоб Господь війшов в наше серце. А як? Щоб Господь війшов в наше серце і дав нам силу, розум, віру і сміливість. Силу, розум, віру і сміливість. Віра завжди зі сміливістю йде. Без віри сміливість неможлива. Щоб виконати наше призначення. Яке призначення воїна морської піхоти? Це захистити і протистати, буквально протистати дьяволу у людській формі і відкинути ворога. Сила, віра, розум і сміливість, щоб я міг виконати своє призначення. І далі ми додаємо воїна морської піхоти України. А кожен цивільний, віруючий в Господа Ісуса Христа, може сказати, виконати моє призначення воїна Ісуса Христа. Воїна Ісуса Христа. Далі, випадок. Конкретний випадок можу розказати. Ви минулого разу, коли я був, я показував відео хрещення, коли Бог торкнувся одну людину молоду, вона хотіла прийняти хрещення, це вже друге хрещення, там в історії 37-ї бригаді, яке я проводив. Так ось, людина переживає ту саму духовну боротьбу, що будь-яка людина, яка знаходиться тут. Коли настав час прийняти хрещення, людина сильно дуже засумнівалася. І як він мені так і казав, що ніби мене щось тут стримує, отут реально щось стримує, і страхи приходять, і тому подібне. Потім він пішов на бойове завдання, Бог його спас, було декілька прильотів біля його позиції, він міг загинути там, але Бог йому не дав. І потім, коли ми перед тим, як він пішов на позицію, я почав за нього молитися, але ж молитися по-інакшому. Я вже почав говорити: дьявол, іменем Ісуса Христа, відійди геть від, і називай його ім'я і прізвище. Я молився за спасіння його душі і конкретно казав: іменем Господа Ісуса Христа, сатана, відійди від нього. Я розбиваю всі твої кайдани, які ти поклав на нього. Іменем Господа Ісуса Христа. Тільки іменем Господа Ісуса Христа. Його ставлення, на диво, через декілька днів змінилося. А потім Бог його ще спас на позиціях, і він, прийшовши з позиції, він вже прийняв хрещення.
Ми перебуваємо, кожен з нас перебуваємо в духовній війні, в якій ми не можемо своїми силами ніяк подолати ворога. Тільки Словом Божим і молитвою. Словом Божим, іменем Господа Ісуса Христа в молитві ми можемо таким чином відігнати дьявола. Я думаю, що ви пам'ятаєте місце з Писання Якова 4,7. Я його зачитаю. Якова 4,7. Підкоріться Богові та спротивляйтесь, протистаньте, іншими словами, спротивляйтесь дияволові, то й він утече від вас. Протистаньте або спротивляйтесь. Ці слова стосуються на кожен день. На кожний день. Спротивляйтесь дьяволові. Тобто він шукає любого моменту, будь-якого моменту, щоб зробити вам зло. Фізично, духовно, вкрасти мир, голову запудрити всякими речами, негативом всіляким, депресіями і тому подібне. Налаштувати один проти одного. Або фізично нести шкоду, фізично зробити зло тілу вашому, і де можливість є забрати тіло, вбити душу, вбити людину. Так от, оце от важлива річ. Як я можу спротивлятися дьяволові? Що я можу сказати як людина, яка вже довший час в зоні бойових дій перебувала і спеціалізується на тому, як служити людям в цих обставинах, це, по-перше, ще раз хочу повторити, усвідомлення зла. Друге – це усвідомлення власної немочі. І третє – це те, що я можу все це долати, кличучи до Бога і протистоючи іменем Ісуса Христа дьяволу. І останній пункт – це треба знати, хто ти є. Знати, хто ти є. Ти є дитина Божа, освячений Духом Святим, на тобі помазання Святого Духа. І більш того, я це місце зачитаю, нагадаю вам, це Об'явлення 19 розділ, 10 вірш, Об'явлення 19 розділ, 10 вірш. Там говориться про те, як людина, як апостол Іван хотів поклонитися ангелу, він йому сказав йому не поклонятися, Богові вклонятися. Я твій співслуга, каже ангел, і твоїх братів, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклониться, бо засвідчення Ісусове – це дух пророцтва. Тобто, там, де ви свідчите про Господа Ісуса Христа, там діє Дух Святий, Дух пророцтва. Коли ви говорите про Господа Ісуса Христа, ви пророкуєте про спасіння, про єдиний шлях на небо. І це може зробити тільки людина, яка має Святого Духа. Бути цим пророком Господа Ісуса Христа. Нести цей дух пророцтва. І коли приходить таке відчуття, що я такий сякий, в мене не виходить, те сталося, там сталося. Пам'ятайте, що ви є дитина Божа, Пам'ятайте, що Господь все це може підняти і забрати з вас, може забрати сумніви і депресії, і ви можете протистати дияволу. Ця сила знаходиться всередині, вона починає особливо діяти, коли ми починаємо говорити. Господи, Ти моя сила у житті. Тому ми співаємо і славимо Господа. Ти моя сила у житті. Коли ми дияволу кажемо, іменем Ісуса Христа, йди геть від мене. Коли ми відкриваємо Слово Боже, Бог промовляє до нас своє Слово, і воно ще більше нас укріпляє. І таким чином, друзі, ми можемо проходити от через цю темряву, густу-густу темряву, можливо, яка не так сильно тут, в цивільному житті відчувається, але дуже сильно відчувається серед маси різних труднощів, які переживає піхота України. Будемо молитися зараз, і наостанок хочу показати вам відео одне. Там покажіть перше. Там є два відео коротенькі на 10 декілька секунд. Можна перше. Це от 9 вересня. Цей раз я приїхав, це вже був найбільш східна точка, на якій я коли-небудь був. Це вже в район Константинівці, торецький напрямок. Зараз ідуть дуже важкі активні бої. І тут от коротеньке, це 9 вересня. 9 вересня, можете показати. От, знаходимося біля однієї з хат, ми молимося.
Бо я вірую, що ти помирав за мої гріхи,
Бо я вірую, що ти помирав за мої гріхи, воскрес на третій день.
воскрес на третій день. Тому прошу тебе, прости мені всі мої гріхи,
Тому прошу тебе, прости мені всі мої гріхи,
грішні слова, вчинки, думки.
грішні слова, вчинки, думки.
Увійди в моє серце.
Увійди в моє серце.
Нехай твій Святий Дух
Нехай твій Святий Дух завжди буде всередині мене і дасть мені силу, віру, розум і сміливість виконати моє призначення воїна морської піхоти України.
завжди буде всередині мене і дасть мені силу, віру, розум і сміливість виконати моє призначення воїна морської піхоти України.
А друге відео подивитись, там є ще коротеньке відео, теж можна показати. Це ми помолилися, я завжди беру єлей і пояснюю хлопцям, що це означає. Молюся в ім'я Отця, Сина, Святого Духа і благословляю їх. Отут можна подивитися.
Щоб Дух Святий був з вами на всіх ваших шляхах. На вас, з вами і навколо вас. Щоб Божий Дух і його ангели, так як Христос сказав, мій Отець більший за всіх, ніхто не вихопить вас з його руки, щоб це було.
Помазав вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить і збереже вас. Помазав вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить і збереже вас. Помазав вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить і збереже вас. Помазав вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить і збереже вас.
Це було 9 вересня, а 13 вересня мені присилає повідомлення один з тих, хто там зі мною на колінах молиться, і пише: «Доброго дня. Друг детства вчора загинув в Красній Панамці».
Там він був. В красній панамці. Жаль, дуже жаль. 9 вересня була молитва. 9 вересня була молитва. 13 вересня його вже не стало. Будемо молитися, друзі. Зараз просити за захист Божий. І після молитви я ще щось що подарую. Господи Боже, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, молимося і просимо Тебе, Господи, зараз за дві речі: за фізичний захист і за спасіння духовне. Просимо Тебе, Господи Боже, за захист нашої країни, Отець Небесний. Вона впаде без Твоєї дії, Господь, без Твоєї сили, без Твоєї милості. Господи, і ми благаємо, щоб Ти дарував цю милість на кожний день. І дякуємо Тобі за те, що Україна стоїть, Господь, і вона стоїть завдяки воїнам, які ставлять своє життя під страшну небезпеку. Боже, і йдуть виконувати бойові завдання. І, Боже, і Ти використовуєш їхню сміливість, їхню віру, Боже, їхнє бажання захистити країну. Ми просимо і благословляємо кожного воїна, який зараз боронить Україну і знаходиться в смертельній небезпеці. Ми просимо Тебе, Господь, і за спасіння, за дух Євангелія, Господи, щоб за дух пророцтва, за свідчення Господа Ісуса Христа, щоб як на фронті, Боже, так і по всій Україні Євангеліє Твоє ширилося, Господи Боже, і щоб люди все більше і більше навертались до Тебе, Господи Боже, і Царство Твоє ширилося як на фронті, так і тут, Господи Боже. І просимо Тебе, Отець Небесний, щоб Ти використав нас у цьому. Використай нас як воїнів Ісуса Христа. Ми немічні без Тебе, Господь. Ми усвідомлюємо, що ми самі зло не можемо подолати, Господь. Але, Господи, кличемо до Тебе, і віра наша в серце, і сміливість від Тебе, Господи, що ми пройшли кожний своє призначення, свій шлях і послужили Твоєму святому імені. Дякуємо Тобі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І подарунок. Пам'ятаєте, минулого разу, коли я був, я з Донеччини привіз, я був тоді на півдні Донеччини, диньки дві тоді, <laughs> пам'ятаєте? Ось, а цей раз я приніс щось інакше, це не їстивне, це символ більше. Це з тої хати, покинутої, розбитої хати, де я жив, там на сході Донеччини. І я подивився на нього, побачив його, і для мене це було досить символічно. Я його привіз за 1200 км звідси. Ось такий серп, бачите? Я не знаю навіть скільки йому років, він тупий вже такий старенький-старенький, з ручкою такою. Ось. Але знаєте, що Господь закликає нас до жнив, і Він оновлює, і робить старе новим, дарується нашому пастору Іллі Павловичу Марченку. Можливо, він знайде можливість відновити цей серп, і нехай він десь тут висить. Ось, і нагадує, що Господь покликав нас до жнив. І навіть таке старе, закинуто в хаті, в зоні бойових дій, ось воно може послужити для Господа і бути нагадуванням. Ми покликані до жнив.